Тарас Григорович Шевченко. світає, край неба палає. Світає, край неба палає, соловейку в темнім гаї, Сонце зустрічає, тихисенько вітер віє, степи лани мріють. Меж ярами над стебами верби зеленіють, сади рясні. Похилились то полі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почин. Раю немає.